Тих соціологічних досліджень, які є, я так думаю, що наша команда буде мати більшість в Київраді, і всі ті важливі життєві питання, які стоять сьогодні перед київлянами, ми зможемо вирішувати. Також хотілося б сказати, що сьогодні 25 числа вже дуже небагато часу лишилося. Ми всі з вами, не всі можемо приймати участь в бойових діях, які відбуваються на сходу країни, але кожен може внести свою лепту в те, щоб в перемогу і щоб не було війни. Це зробити просто, це треба прийти всім і проголосувати, і 25 числа в першому турі обрати президента. Це питання збереження і існування країни.
Мгм.
Я вірю в нашу державу і вірю в той великий рівень патріотизму, який дав нам натхнення Майдан, і ми переможемо спільною командою і будемо далі розвивати нашу державу.
Мгм. Руслане Михайловичу, повертаючись до виборів київських, як відомо, вони особливі, так і на півтора року обирається нова Київрада і новий міський голова, і проводиться кампанія в стислі терміни. От скажіть, от те, що, ну, власне, кампанія там менше місяця, так, можна кандидатам було агітувати менше місяця, ну, офіційно, це може вплинути на результат?
Ну, звичайно, що може вплинути на результат. Це дуже скорочений термін і великі округа, це стосується переважно мажоритарщиків. І дуже важко дойти до кожного виборця, пояснити те, що ти будеш робити, і тим більше великий ажіотаж, напруга, і тому десь і відбуваються такі якісь технологічні нехороші речі використовуються.
Мгм.
Тобто можеш щось не встигнути.
Мгм.
Це важлива позиція, але я думаю, так як ми йдемо спільною командою партії «Удар», тобто є наша загальна команда, є концепція на рівні міста, тому ми достойно проведемо цю кампанію, і ми її завершимо і переможемо.
Маємо запитання від глядача. Алло, вечір добрий вам.
Да, вечір добрий. Я хочу, щоб пан депутат майбутній уважно послухав моє запитання і дав на нього таку, ну, дуже відповідь цікаву, бо запитання цікаве. Ви знаєте, недавно я виписувався з однієї квартири, ну, з квартири, з якої жив, і хотів, ну, і маю зараз прописатися в іншу. Ви знаєте, я ось зрозумів одне, що в нас, на жаль, ми зараз кажемо, що в нас війна в країні відбувається, що в нас немає, ну, що ми маємо прагнути до миру, ви знаєте, а я зрозумів, що ми одне одного не поважаємо, бо, на жаль, в нас система державна побудована так, що людина, наприклад, для того, щоб здійснити якесь дійство, має оббігати неймовірну кількість різних інстанцій. Наприклад, для того, щоб виписатися або вписатися, мені як чоловіку потрібно пробігти 3 інстанції, причому місце роботи і час роботи цих інстанцій може бути зовсім в різних місцях міста, хоча, наскільки я помиляюсь, у нас на дворі зараз 19 сторіччя, а не 18.
І не 18, а 21. І хотілося б знати, от як пан депутат і як представник саме Петра Порошенка ставиться до того, що в нас, на жаль, система влади побудована не для людини, а для держави. Дякую, до побачення.
Дякуємо вам за запитання.
Дякую. Ну, перш за все, зараз там можна просто ти приписуєшся в нове місце і тебе автоматично виписують зі старого. Це трошки спростило ситуацію, якщо конкретно в вашому випадку. А що стосується системи, я з вами повністю згідний. На жаль, всі 20 років незалежності вона деградувала, деградувала в сторону чиновника, і кожен раз люди лишались за бортом фактично. Влада – це в одній плоскості, а народ в іншій. Я думаю, що ті події, які відбулись на Майдані, як вони змінили суспільство, можливо, наша так звана еліта ще не до кінця розуміє, що суспільство вже інше. І я впевнений, що в новообраного президента іншого шляху, як шляху кардинальних швидких реформ, в нього просто іншого шляху немає. Тому що суспільство потребує змін, потребує якісних змін. І на фоні тої війни і тої жорсткої ситуації, яку нам створює Путін, тим більше це заставляє нас рухатись вперед і перемагати. Перемагати не тільки на війні, а перемагати в реформах, робити економіку кращою. Тому що тільки якщо побудувавши таке, треба нам зробити таке суспільство, щоб наші діти мали в ньому майбутнє, щоб люба талановита людина могла себе реалізувати, а не тільки ті, в кого тато депутат, чи міністр, чи ще хтось. От я хочу таку країну, для цього я стояв на Майдані. І хорошої влади не буває. Ми всі повинні ставити до цієї влади, яка буде обрана, наша влада, вимоги і вимагати змін, і тиснути на неї постійно. Тільки тоді ми отримаємо результат.
Угу.
Дякую.
Повертаючись до Київради, до нової Київради, яку ми оберемо 25 числа, ваш прогноз, наскільки там буде багато нових облич серед 120 депутатів, і навпаки, наскільки там буде багато старих нових облич, тому що багато зараз розмов ходить про те, що молода команда Черновецького під уже іншими прапорами, з іншими партіями балотується і як мажоритарники, і як партія. Ваші прогнози, наскільки оновиться Київрада?
Ну, перш за все, я думаю, що Київрада на відсотків 70 буде новою. Друге питання, зараз у мене інформація дуже по багатьох округах почалися спроби знов підкупу, хоча вже і закон більш ужесточився, почались спроби залучення чорного піару.
Угу.
Я от хочу звернутися до київлян, щоб ми всі розуміли, що ті люди, які сьогодні перефарбувалися, йдуть там самовисуванцями або від технічних партій, які представляли раніше партію регіонів, команду, молоду команду так звану Черновецького, і ті, які вони тратять зараз гроші на округ, вони тратять їх для того, щоб після 25 числа знову їх в нас вкрасти. У них дуже багато майна не зовсім узаконеного, яке вони вкрали в київлян. Вони йдуть для того, щоб кришувати свій бізнес, узаконювати це майно.
Угу.
Тому сьогодні від київлян дуже багато залежить. Залежить то, щоб не пропустити цих людей в Київраду. Взагалі, нова влада, ці люди б мали сидіти в тюрмі реально.
Угу.
Але чомусь нова влада дала їм шанс навіть балотуватися знов, і замість того, щоб просто чітко порушити кримінальні провадження, розставити всі крапки над «і».
Угу.
Тому сьогодні від київлян дуже багато залежить, і я би просив всім, сьогодні у нас є інтернет, добре дивитися, чиї прізвища, і розібратися, і зробити правильний вибір.
Угу.
Я впевнений в те, що у нас дуже розумні київляни, які зроблять правильний вибір.
Руслан Михайлович, ну ви згадали про підкуп, сказали це слово, принаймні я вимагаю від вас пояснень. От дивіться, колега сьогодні із Дарницького району принесла газету, називається «Право і захист», і в ній величезна стаття про те, що ви, власне, здійснюєте підкуп виборців своїх. Ну, тут і ваш підпис є на скріншоті. Ну, роз'ясніть, будь ласка.
Ну, там не про підкуп йде мова. Це фальшива газета, яку розповсюджують опоненти, які якраз балотуються. Це стара команда Черновецького. Зокрема, там на слідущій сторінці стоїть Павлік, які вони, ну, це якийсь просто міф, вони там придумали якісь незрозумілі карточки. Це просто звичайно чорний піар. Просто вони навіть не постіснялись з одної сторони зробити чорний піар, а з другої сторони власний піар. Це ті приклад брудних технологій, коли люди, перефарбувавшись ніби під демократичними брендами, назад хочуть повернутися у владу. Фінансує їх це зять Черновецького Супруненка.
Угу.
Тобто це приклад того, як стара влада рветься знову до влади. На жаль.
Кажуть, що чорний піар – це також піар, і це на користь, але ну, мені здається, як ви гадаєте, от, скажімо, Будинок. Всім кидають в скриньки ось таку газету. Яка частина людей, мешканців цього будинка, все-таки зрозуміє, що це чорний піар, а не є правдою?
Ну, більшість людей, з якими ми спілкуємося, вони дуже добре розуміють, що це є чорний піар. Ну, тобто важко прив'язати людину, яку там декілька разів режим Януковича там пробував посадити, там бив Беркут, до співпраці з партією регіонів.
Угу.
Тобто просто пишуть любі речі, ну це по принципу брешіть, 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 може, колись вам повірять. Ну, люди не мають що сказати позитивно, тому і займаються чорним піаром. Тобто ми на це не зважаємо, ми ведемо нормально свою кампанію, взагалі не збираємося на це ніяк реагувати. Тому що я вважаю, що виборець розумний, він розбереться, в чому правда.
На чому будуєте свою кампанію? Тому що багато експертів кажуть, що українці загалом, і кияни, зокрема, після Майдану вони змінилися. Вони тепер не вірять обіцянкам, вони тепер голосують не за обличчя, а за програми. От на що ви робите ставку?
Я роблю ставку на спілкування з людьми, це основне, на можливість вирішення певних таких критичних проблем, які є, тобто є якийсь певний досвід, як їх вирішувати. Ми ставимо ці питання, там незаконні мафи, тобто наливайки стоять по району.
Угу.
Ми стараємося їх навіть під час виборчої кампанії зараз зняти, зносити.
Снос.
Тому ми розуміємо, що є багато глобальних питань, які там важко вирішити в стислі терміни. Але люди дуже розумні і вони всі розуміють, що без зміни загальної системи дуже важко щось змінити там в маленькому в мікрорайоні чи дворику, тому що люди хочуть загальних системних змін.
Угу.
Тому тут ні одного кандидата в депутати не хватить, щоб зробити ремонт всіх під'їздах.
Я якраз хотіла запитати, а чи цим має займатися там новообрана Київрада? Ремонтувати під'їзди, вибоїни на дорогах? Чи все-таки нам конче необхідно відновити райради? Ну, і ви про це вже говорили, які депутати якої займалися б цими питаннями, а Київрада вирішувала більш системні питання.
Нам треба змінити систему і підхід. І повернути систему, яка почне, тобто ті ЖЕКи, медицина, школи, зняти рівень цієї так званої побутової корупції, треба просто поставити це питання грошей в бюджеті, в першу чергу.
Угу. Угу.
А гроші треба заробити, щоб фінансувати повноцінно лікарні і школи. Тобто нам ми сьогодні повинні думати про те, щоб виховувати патріотичних молодь, дітей, щоб залучати дітей до спорту.
Угу.
І Сьогодні є такий унікальний момент, коли всі тянуться до всього українського, люди хочуть. Цей момент треба використати, і це буде великим злочином, якщо ми цього не зможемо зробити.
Угу.
І більшість людей реально розуміють, що треба змінити систему. І якщо хтось не розуміє, то ставлять питання цей, але коли ти спілкуєшся, тоді люди кажуть, так, це правильно.
Головне, аби знайшлося, ну, хоча б кілька сотень, які б знали і розуміли, як її змінити. Руслане Михайловичу, маємо запитання і маємо йти на рекламу, тому давайте вислухаємо і дамо відповідь глядачеві уже після короткої паузи.
Будь ласка.
Алло, вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Добрий, говоріть, будь ласка.
Чуєте мене добре?
Так, чуємо.
Я з Києва вас турбую. Ми зараз всі, звісно, в очікуванні позитивних змін, але ну, якось так стається постійно, що одні розчарування. Зараз в ЗМІ поширена інформація щодо того, що ваша політична сила, пане гость, тісно співпрацює з командою Черновецького і задіян їхній ресурс у виборчій кампанії вашій. Працює депутат Березенко. Ви можете якось це прокоментувати від себе?
Угу.
Звичайно.
Так, ми прокоментуємо, але буквально за кілька хвилин. Залишайтеся біля своїх екранів, ну, мусимо йти на рекламу. Побачимось. Ми продовжуємо нашу розмову із кандидатом в депутати Київради, головою Всеукраїнського комітету «Наступ» Русланом Секелою. Приєднуйтесь, 223 09 71, ставте свої запитання. Ми поки будемо відповідати на запитання, яке слухали перед рекламою. Отже, пан Березенко, глядачка запевнила, що ви з ним співпрацюєте, чи він на вас працює. Прокоментуйте.
Я не знаю, про що йдеться. Тобто, можу сказати єдине, що про всі списки мажоритарщиків і по списку всі кандидати-депутати, які йдуть в Київраду від «Удара», що є об'єднаною командою партії «Удар» Віталія Кличка і Петра Олексійовича Порошенка, там нема ні одної людини, яка колись була навіть близько біля Черновецького чи від партії регіонів. Бо я пригадую, як формувався список, це настільки був жорсткий відбір всіх кандидатів, де було декілька дуже вагомих.
Угу.
Перші питання стояли – це відсутність присутності мінімальної в минулій владі, відсутність всяких кримінальних можливих там переслідувань, тобто, ну, мається на увазі не за політичні мотиви.
Угу.
Тому це дуже був жорсткий відбір, і навіть тих людей, які навіть підозра просто виникала, їх ніхто нікуди не включав. Тому ви можете подивитись в інтернеті, всюди є списки, і ні одної людини від Партії регіонів, чи від Соледар, чи від блоку Черновецького немає.
Угу. Черновецька.
Ну, так і бачите, що навпаки, та команда Черновецького, яка йде від інших партій чи самовисування, вона бачить в нас основних опонентів, на що ми бачимо той чорний піар, який проти нас застосовується. Тому це в прямий відповідь на ваше питання.
Угу.
Дякую.
А є ще одне уточнення, коли ви говорили про критерії відбору, ну там сьогодні багато і новини показували про те, що кандидати в київські міські голови проходили детектор брехні. Як ви ставитеся до такої ініціативи?
Ну, позитивна ініціатива. Тобто, залежно, як воно відбувалося. Тобто, ми ж розуміємо, якщо це не просто фейк, а якийсь реальний крок, тобто я готовий пройти детектор брехні, якщо це будуть ініціювати для кандидатів в депутати. Тобто, ну, я кажу, залежно від умов проведення цього тесту.
Угу. А давайте трішечки поговоримо про ваш округ. Це, якщо я не помиляюся, Дарницький район, так?
9-й округ Дарницького району.
Дев'ятий округ – це весь Дарницький район чи частина, чи він поділений на частини?
Ні, це частина, це вулиці Кошиці, Ревуцького, Вербицького, Харківське шосе.
Угу.
Це центр Дарницького району.
Зрозуміло. А які головні проблеми району?
Головні проблеми району, крім того, що ми вже говорили, це ЖКХ.